Вітаю вас, мої малята! А чи знаєте ви, як називається наша країна? Так, правильно, Україна. А ми з вами українці. Сьогодні ми з вами поговоримо про великого українського поета, національного героя Тараса Григоровича Шевченка. Подивіться уважно на його портрет. Тарас Григорович все своє життя і творчість присвятив українському народу. Давайте спробуємо знайти його портрет серед інших відомих українських письменників. Подивіться уважно на зображення. Дуже добре, молодці! Тарас Шевченко у своїх творах писав про природу та красу рідного краю, про минуле тяжке життя, про свою сім'ю та про любов до матері. А зараз, малята, пригадайте, про що саме писав Тарас Шевченко у своїх творах. Про природу та красу рідного краю, про минуле тяжке життя, про свою сім'ю та про любов до матері. А зараз пропоную пограти з нашими пальчиками.
У маленькій своїй долоні я промінчики сонця ловлю, Україну свою рідненьку усім своїм серцем люблю.
Супер! Сподіваюсь, що вам сподобалось. Тарас Григорович Шевченко дуже любив Україну і від душі говорив: Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.